Добрий день, шановні батьки! Сьогодні ми з вами говоримо на тему «Безпека з електроприладами – запорука збереженого життя та здоров'я. Поради від наших рятувальників». У кожному домі є електроприлади, але неправильне користування ними може призвести до пожежі. Щоб цього уникнути, дотримуйтесь простих правил. Користуйтеся тільки справними електроприладами. Не вмикайте одночасно багато потужних приладів, проводка може перегрітися. Тримайте подалі від нагрівальних приладів легкозаймисті речі. Не залишайте ввімкнені прилади без нагляду. Праски, обігрівачі та інші нагрівальні прилади ставте лише на металеві чи керамічні підставки. При появі іскор чи запаху горілої гуми негайно вимкніть прилад із розетки. Особливо пам'ятайте, не використовуйте саморобні нагрівальні прилади, не підключайте кілька потужних приладів у одну розетку та не торкайтеся оголених проводів. Бережіть себе та свої оселі. Ваша безпека у ваших руках. Дякую вам за увагу.